Встановлення фактів підробки або фальсифікації певних документів не входить до компетенції адміністративного суду.
Рішення окружного адмінсуду читає адвокат Анатолій Родзинський.
Це такий, це такий е, вид реального результату голосування та волевиявлення харків'ян.
Він представляє інтереси Михайла Добкіна. Говорить, вихідними подали позови з вимогою перерахувати голоси у чотирьох районах Харкова.
О, Ми вимагали провести повторний перерахунок голосів на цих шістдесяти п'яти дільницях в зв'язку з тим, що в нас протоколи є різними від них, і результат пана Ігоря Терехова в цих протоколах був суттєво суттєво меншим. Тобто різниця складала біля двох тисяч голосів. В цьому випадку він зобов'язаний, суд, я маю на увазі, направити, прийняти рішення про повторний перерахунок голосів на тих дільницях, де є різні кількісні показники в протоколах. Між тим нам було відмовлено. Основною вимогою цих позовів був повторний перерахунок голосів.
Адвокат каже, це рішення планують оскаржувати. У цьому ж суді минулого тижня Родзинський позивався до дільничних комісій через ймовірні порушення при транспортуванні бюлетенів. У всіх ста тридцяти двох позовах відмовили, говорить адвокат. Тиждень тому міськвиборчком визнав Ігоря Терехова переможцем виборів в один тур. Він набрав п'ятдесят цілих шістдесят шість сотих відсотка голосів виборців. Друге місце – майже двадцять вісім з половиною відсотків за екс-нардепом Михайлом Добкіним. Від другого туру кандидатів відділяє тисяча дев'ятсот п'ять голосів. Після оголошення результатів виборів їх оскаржувати у суді планувала самовисуванка Аліна Мустафаєва. Чи зробила це, невідомо. Сьогодні відповісти Мустафаєва не змогла через зайнятість. Ще один з кандидатів у мери Костянтин Немічев також планував піти до суду. Чому цього не зробив, сьогодні пояснив телефоном.
В нас протоколів не було на тих дільницях, де були фальсифікації. Ми звернулися до опори, але опора нам не змогла надати протоколи, тому що там в них в статуті прописано не співпрацювати з політичними партіями. І тому ми, ну, всебічно підтримували опору в судах.
Спостерігачі громадянської мережі «Опора» нарахували розбіжності у понад сімсот ймовірно сфальшованих голосів на користь Терехова. З вимогою перерахувати голоси та поки не визнавати Ігоря Терехова міським головою, спостерігачі звернулися до поліції, міськвиборчкому та суду. Цими вихідними розглядали позови до Новобаварської, Основ'янської та Холодногірської районних комісій. Скрізь «Опорі» відмовили. За останні дні координатор мережі Микола Зінченко у судах провів близько двадцяти годин.
Суди нам відмовляють через колізії в виборчому законодавстві, тому що згідно нашого виборчого кодексу, коли дільничні виборчі комісії здались до територіальних, територіальні здались до міської, вже, по суті, немає можливості оскаржити діяльність цих комісій, цих їхніх протоколів. Є факт фальсифікацій. Тобто ніхто не має права нехтувати принципами рівності, відкритості виборчого процесу. Тобто це основні засади демократичності в країні. І коли ми бачимо, що у нас, по суті, малюються цифри в протоколах, це не є нормально, це є кримінальні правопорушення. І вони підривають взагалі довіру до інституту виборів в цілому.
Тиждень спроб кандидатів оскаржити результати виборів оцінює політологиня Юлія Біденко.
Саме кандидати, колишні кандидати, вони е, такі перебувають під синдромом вивченої безпорадності, і окрім е, віри там у власну перемогу чи там, можливо, якогось обурення щодо кражі, да, от, імовірного е, голосів, є все ж таки логіка політичного процесу. У Харкові, власне, як кандидати, так і багато виборців, вони є такими заручниками реалій політичного процесу, і вони вже розуміють, що змагатися просто за цінності сенсу нема, тому що результат за будь-яких рішень суду буде той самий, навіть при наявності другого туру все одно Терехов перемагає.
Що саме Ігор Терехов думає про оскарження результатів виборів у суді, протягом тижня кореспонденти Суспільного дізнатися не можуть. Від дня голосування Терехов до преси не виходить. Альона Рязанцева, Антон Калита та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.